Як за допомогою кольорів оновити дизайн? Кольори мають силу змінювати атмосферу будь-якого простору. Ось кілька ідей. Додайте яскравих кольорів до нейтрального інтер'єру. Подушки, пледи, картини чи навіть один кольоровий стілець освіжать простір. Гра з градієнтами. М'які переходи між відтінками зроблять інтер'єр глибшим і більш гармонійним. Сміливі стіни. Спробуйте акцентну стіну, пофарбуйте одну стіну у контрастний колір або використовуйте стильний малюнок. Природні відтінки. Зелені, піщані та теракотові кольори створять затишок і відчуття гармонії з природою. Мінімалізм кольору. Не обов'язково мати багато відтінків. Один правильно підібраний колір може кардинально змінити простір. І пам'ятайте, що колір – це емоція, тому обирайте той колір,